Парад слінгомам відбувся на Прикарпатті разом з малюками в спеціальних переносках, які на перший погляд не відрізнити від звичайного шарфа. Новоспечені мами пройшлися центральною площею міста. Серед двох десятків учасників неординарного маршу Віталій – єдиний слінго-тато. Перевагу такого носіння чоловік оцінив, коли вперше взяв свого півторарічного Марка на груди.
Зараз, коли він вже в такому віці, тобто йому більш цікаво роздивлятись навколишній світ, хто проходить поряд і так далі. Але коли він був маленький, тобто гуляти і заснути в тата на грудях, ну це було саме то.
Слінг приміряє семирічна Софійка, щоправда, саморобний із маминого шарфа. Замість немовляти у ньому іграшка. Та в майбутньому, каже дівчинка, у такий спосіб носитиме усіх своїх дітей.
У мене зараз в слінгу є собачка. В мене має бути 12 дітей.
Слінгомами створили в Івано-Франківську справжній рух. Усім бажаючим розказують і показують, як на перший погляд з простого шалика зробити так звану переноску для малюка.
Ловимо ніжки, протягуємо тканину, слінг і опускаємо дитину. Опустили рівненько і натягуємо бортик.
У такому слінгу немовля почуваються найкомфортніше, адже так найближче до материнського серця. А ще таке положення не шкодить здоров'ю дитини.
Важливо те, щоб дитина не сіла в слінгу, а от попка провисла, от, і колінка була вище попи. Стопа паралельно до землі. Тоді вона не сидить, а зберігає правильне фізіологічне положення спинка.
У слінгах-шарфах малюки можуть знаходитися з перших тижнів, а вже як підростуть, можна носити в ось таких ерго-рюкзаках.
Положення М-позиції, тобто попа внизу, колінка вверху і навантаження не йде на хребет. Відповідно, в кенгуру дитина, грубо кажучи, висить на хребті. Це є шкідливо для дитячого здоров'я.
Слінги для українок не новинка. Їх використовували ще сотні років тому і називали перев'язами. Загалом, кажуть слінгомами, свій парад вони провели не заради реклами, а щоб продемонструвати, як стати ближче до свого малюка.